У розпалі купальний сезон з настанням спекотних днів кіровоградці спішать до води, хто на пляж, а дехто не нехтує і фонтанами. Хоча лікарі з року в рік від такого купання застерігають, бо у воді водограю можуть бути збудники багатьох хвороб.
Сьогодні у Кіровограді плюс двадцять вісім. Від сонця рятуються хто як може. Міська малеча облюбувала фонтани.
Ну, я сюда каждый день хожу, купаюсь.
А мама разрешает купаться?
Да. Только когда чистая вода.
Охочих освіжитись у прохолодній воді достатньо. Здебільшого у воду лізуть діти. Ці дівчата до водограю приходять щодня у квартирах, кажуть, спекотно, тож під фонтанними водами проводять не одну годину.
Да, мы часто, мы ходим каждый день сюда. Мама скажет, хорошо купайся.
А от кіровоградка Світлана такого купання боїться. Сина до води не підпускає. Сюди приходять хіба що сфотографуватись.
К сожалению, только смотреть, потому что, судя на наши фонтаны, к сожалению, в них купаться нельзя. Хотя хотелось бы ребенку, категорически нет. А вода, вы посмотрите, какая. Она ведь серого цвета, темная такая.
Кіровоградські фонтани комунальники чистять декілька разів на місяць. В хід ідуть щітки та миючі засоби. Проте від сильної спеки вода цвіте, додає клопоту і сміття, яке лишають містяни.
Вода идет водоканаловская, из Днепра водопроводная. Как сказать, она техническая. Ну, пить ее нельзя, купаться или помыть деткам руки, то я думаю, что ничего страшного не будет.
Проте лікарі навіть мити руки в такій воді категорично забороняють, бо купаються тут ще й безхатьки, тварини та птахи. Тож підхопити небезпечну хворобу у фонтані легко.
Я закликаю мешканців міста і гостей міста, що не робили цього, тому що в даній питній воді можуть бути різного роду мікроорганізми інфекційних захворювань, це гострих кишкових інфекцій, також грибкових захворювань, гельмінтози.
Грибкові інфекції, гепатит А та черевний тиф – ще не повний перелік того, що можна підхопити під фонтанним душем. А якщо на тілі людини є рани, ризик отримати інфекцію зростає у кілька разів.
Вода в фонтанах, вона не предназначена там для купання. Це вода закритого стоячого водойома. Це не проточна вода, це вода, яка не відповідає ніяким санітарно-гігієнічним вимогам. Купатися так може як здорова людина, так може й хвора людина. Може купатися людина, яка навіть не знає, що вона хворіє.
Купатись лікарі радять на облаштованих пляжах або під душем вдома. Проте більшість кіровоградців такі перестороги не спиняють. Інна Примак, Микола Головко. День за днем.